Небезпечно пересуватися стало найширшою і найбільшою переправою у Дніпрі. Півсторіччя тому правий і лівий береги намагалися сполучити центральний або так званий Новий міст. Його шість смуг щодня пропускають десятки тисяч машин. Але останнім часом міст почав руйнуватися просто на очах. Псується покриття, а в бетонних конструкціях з'являються великі дірки.
Його починали будувати ще за часів Хрущова, коли головним знаряддям праці робітників були кайло та лопата.
Надбання Радянського Союзу – це один з найдовших мостів в Україні. Його довжина складає понад тисячу чотириста метрів. Нещодавно переправа відсвяткувала своє п'ятдесятиріччя. І це міст у місті Дніпро.
Звели бетонного рекордсмена далекого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Височіє споруда точнісінько на місці старого дерев'яного мосту, побудованого воїнами радянської армії. Нині це гордість Дніпра з шістьма смугами руху в обох напрямках. Степан Васильович уже тридцять років водить тролейбус, і через цей міст він їздить по кілька разів на день. Розповідає, його батьки пролили тут не одну краплю поту, працювали на будівництві від зорі до зорі. Однак останнім часом переправа почала потроху руйнуватися.
Ну, я на маршруті вже їздю. Е, Це буде першого квітня, буде тридцять років. Зак- Закінчив отож училище, служив в Афганістані півтора року. І приїхав сюди, устроївся на цю роботу і почав працювати. Якщо після реконструкції буде е, лучше, лучше, звісно, буде так, щоб менше буде заторів, менше і движення буде якраз лучше.
У міськраді проблеми п'ятдесятирічного мосту знають. Тут вже підготували відповідний проект і успішно провели тендер на ремонтні роботи.
В этом году у нас запланирован, э, запланировано проведение капитального ремонта моста, э, который будет в себя включать замену э, аварийных балок, пролетных конструкций, э, замену дорожного покрытия, перильного ограждения.
Тож джедаї обіцяють взяти на особистий контроль хід реконструкції Дніпровського мосту та вже у найближчих випусках розповісти про всі деталі ремонту.